Слава Господу Святому за такий благоприємний час, і ми можемо зібратися разом і молитися, і прославляти нашого Господа Ісуса Христа, який достоїн прийняти славу і честь, тому що Він совершив те спасіння і відкрив нам ті двері, де, в які кожен, хто входить, він має общення, має вечерю з Богом, має вечерю з Ісусом Христом, має вечерю в общенні з Духом Святим. А це, знаєте, немаловажно, тому що от коли ми росли в ті далекі юношеські времена, знаєте, ми любили слухати таких старців, які порою собирали і вовремя, і не вовремя в нас, і просто розсуждали про Слово Боже, просто розсуждали про великі діла Божі, які Бог робив у їхньому житті. І це давало певний, запалювало певний вогонь, вогонь Духа Святого, бажання, щоб іти проповідувати, що то е, велике є таке є во славу для Бога. Звичайно, не во славу для себе, а во славу для Бога, потрудитися, прославити. І бажання це, е, нехай воно і в нас завжди надалі буде, але знаєте, що я прочитаю Слово Боже, а ми будемо серця свої готові до молитви, і деякі мислі хотів би поділитися. Послання до євреїв, перший розділ, буду виборочно читати перший стих. Бог многократно и многообразно говоривший издревле отцам в пророках, последние дни эти говорил нам в Сыне, которого поставил наследником всего, через которого и века сотворил. И этот, будучи сиянием славы и образом ипостаси Его, и держа все словом силы Своей, совершил собою очищение грехов наших, восел одесную престола величия на высоте. Слава нашому Богу! І в іншому місці другий розділ, Перший теж вірш і нижче. Поэтому мы должны быть особенно внимательны к слышанному, чтобы не отпасть. Ибо если через ангела возвещенное слово было твердо, и всякое преступление и непослушание получало праведное воздаяние, то как мы избежим вознерадевшие о таком спасении, которое, быв сначала проповедано Господом, у нас утвердилось слышавшими от Него при засвидетельствовании от Бога знамениями и чудесами и различными силами и раздаянием Духа Святого по Его воле. І знаєте, це е, ми, ми говоримо про той подвиг, який зробив Ісус Христос. Він, бажаючи, знаєте, що самим, самим великим таким питанням чи преградою між Богом і чоловіком первоначально стало то, що Бог не, не мог общатися з людьми. Після гріхопадіння ми пам'ятаємо, що Бог приходив во время прохлады дневной і бесідував з Адамом, бесідував із Євою у тому Єдемському саду. І ви знаєте, після того були вони, після гріхопадіння, були вони вигнані із Єдемського саду, і общення Боже, воно прекратилося. Воно не то, що прекратилося, воно перейшло, помінялося фактично, помінялося фактично, тому що після того бесіди, де ми зустрічаємо, первоначальної бесіди ми зустрічаємо, що Бог приводить звір, всіх польових звірей до Адама, і Адам називає, дає їм імена, дає їм щиту, пташки, все ростительність. Це перше общення, а друге общення, де ти? Де ти, Адам? Друге питання до Каїна, де Авель, брат твій? І все питання, питання, і які питання, вони такі душероздираючі, тому що нема з ким говорити, нема з ким общатися, не, просто не то, що людина іщезла, просто вона потеряла эту возможність общатися, возможно правильно дивитися на те, ті окружаючі її вещі. Вона потеряла е, розуміння того, що Бог робить. І вона, як сьогодні, як іздревле, людина пускається в всякі філософські розсуждення, коли що було сотворено, і в результаті чого, від, відвертаючись, відкидаючи Бога, повністю іскореняючи Бога із свого життя. І це становиться величезною трагедією для людей. На, а, тим, а коли ми дивимося, як я вже прочитав, прочитав, що то как вы избежа, вы, то как мы избежим, вознеродивши о таком спасении? Коли ми утвергаємо це присутствие Боже, руководство Боже в своєму житті, то що в уділ нам остається? На кого ми можемо полагатися? Да, один, я вже не раз нагадував про, про ці, цей випадок, коли один чоловік мені, коли я жив на Дальньому Востокі, а там посілок і друг, посілки друг від друга на дуже великому розстоянні, а вокруг тайга. І коли ми розсуждали про Божу, про Бога, про Божу милость, про Божу благодать, я говорю, прості вещі говорю, от тайга, ти зайшов недалеко і ти заблудився, на що ти можеш е, понадіятися, до кого ти будеш взивати, зламав, вивихнув ногу, як ти доберешся додому? Кажу, е, і одного разу мені прийшлося зустріти такого чоловіка, який охотник, мисливець, який е, мав угоддя в тайзі. І ви знаєте, він, він не носив ружья з собою. В нього, е, він знав, де його ружья лежать годами там в тайзі. І представте, він находив, він там охотився. Ну він одного, коли ми їхали в поїзді, було дуже довгий час, і він розказав, що одного разу він заблудився. І він, коли він мені розказував, то це важко зараз передати, але я почувствував його состояння. Він не, не міг їсти, не міг пити, він е, протяженні неділі питався вибратися з тієї, з тієї тайги. І коли він натрапив на лісопильщиків, лісорубів, він, побачивши них, він каже, я як мале дитя прибіг до них, обнімав, плакав, І каже, вони мене накормили, напоїли, і три дня я спав, не просипаючись. Знаєте, це величезний стрес. Я кажу до нього, і представ ти, ти попав в цю ситуацію, до кого ти будеш обращатися? Я кажу, обращуся до свого Бога, і він і медведя того заставить накормити, і, і, і вивести мене, а, ти, а тобі хто поможе? І ви знаєте, людина не, не, не знайшлася, що відповісти, тому що в дійсності ми так віримо, ми так розуміємо, розуміємо. І це не просто наша, як люди говорять, фантазія віруючого чоловіка. Це є настояща реальність. Коли ми в таких стеснених обстоятельствах взиваємо до Бога, тому що ми имеем дерзновение через Господа нашого Ісуса Христа, а Він Духом Святим, що направляє і управляє нашим шествієм. Слава нашому Богу. Але каже, щоб ми не потеряли цього величезного спасіння, щоб ми не допускали в серці свою, своєму цю байдужість. О, ми вже все готові, ангели на небесах, ми вже должны, вже Бог должен нам, тому що ми покаялися. Ні. Це все обратно служить до того, щоб ми кожен раз, кожен час е, мали розуміння того, що без Бога ми нічого не можемо. І знаєте, коли даже сьогодні, сьогодні даже такі випадки, що жертвеність для служення Богу, воно, вона представляється дуже для, особливо для, можливо, молодих людей, вона дуже така жертвена, така велика, і ми кажемо, що ми не готові. Але ви знаєте, коли сьогодні згадувалося за Авраама і його сина, коли вони йшли на жертву приношення, Авраам і, і його син і Ісаак говорить, вот огонь, вот нож, а вот дрова, а где же жертва? І знаєте, і після того ми не бачимо общення, крім того, що Авраам каже, що Бог усмотрить себе жертву. Ми не бачимо общення, ми не бачимо реакції його сина, ми не бачимо тих всіх обстоятельствах. Ми бачимо, що покірно ложиться його син Ісаак на цю жертву. І це не просто, не просто розказ, це була реальність, реальність, яка не давала жити от весь той час, коли почув Авраам Боже Слово, яке сказало: прийди і принеси свого сина в жертву.
Авраам, я не думаю, що спав. Авраам, я не думаю, що їв. Авраам, я не думаю, що щось про шатри чи ще щось думав. Він думав про те і був зайнятий тим, що йому Бог сказав. І це, і це поглощало все його життя, все його єстество. І він, я, я розумію ту боротьбу, яка происходила в Авраамі, тому що він, це була отая борьба, яка була впоследствии Іакова з Богом. Некто боровся з ним. Про що вони боролись? Що вони, як ця боротьба происходила? І знаєте, время не помінялося. І сьогодні надо, ми повинні не просто жити, ми повинні мати оте общення. І в нашому житті должна тая боротьба присутствувати з Богом, тому що це любе благословення, воно не просто, знаєте, да, Бог нас спас, да, Бог нас приготовив і все. Але якщо ми хочемо, хочемо благословенними бути, надо прилагати усилия. Это борьба, надо вирвати это благословення, надо вирвати это первенство. Воно не помінялося. І апостол Павел пише, я не просто біжу на этом ристалище, не просто б'ю воздух. Я, ну я стремлюся, я, я стараюся е, забрати титул, забрати ту нагороду. Це моя ціль. І знаєте, це не просто такий е, призив, але е, він має багато основання для того, тому що Бог хоче і виходить, і відповідає нам тоді, коли ми в дійсності Його шукаємо, тоді, коли в дійсності я, він не хоче, да, він порою создає обстоятельства в нашому житті, щоб ми возопили, але саме більше радість для Бога, коли ми просто біжимо до Нього, як діти до, до родителів, як діти до батьків. Вони просто біжать, тому що вони давно не бачили, вони давно не ощущали, вони давно е, нуждаються е, у цьому. Нехай Господь благословить і це слово сьогоднішній вечір, хай воно е, лунає в наших серцях, як набат, як той молот, який розрушає все, всі ті сумніння чи ще щось в нашому житті, і щоб тільки Бог був на першому місці. Давайте схилимо коліна і будемо молитись. Амінь.